Привіт усім! Сьогодні маємо чотирнадцяте вересня. Знаходжуся я зараз в парнику, в якому я цієї весни заживцював самшит. Самшит заживцював і тепер хочу його пересадити в... зробити собі зелений паркан. От так, от така ситуація. І також я ще добре подумав і вирішив посадити ще більше самшиту. Так що я сьогодні закінчив живцювати ще шість метрів квадратних самшиту. Та й таке. Систему поливу не буду відключати, поки буде е, ці плюсова температура. І так будуть заходити вони в зиму. Ці живці, правда, вже трішки пізно. Ну, а у мене така ситуація: ліпше пізно, аніж ніколи. Ну, зараз я знаходжуся в своєму садку. Близько вечір, хоче дощ бути. Одним словом, треба скорше садити самшит. Відстань орієнтовно сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Зробив маленькі ямки і висаджую дві штучки, три, тому що це ж не все проживеться. Отак. Так висаджуємо самшит. Весною треба буде поремонтувати. І це буде як альтернативна самшит, альтернативна заміна цьому паркану живому. Або буде один другого доповнювати. Мені не подобається, що зимою листя впадає і вигляд такого паркану з граба він не дуже естетичний. Ну, хоча хто тут ходить, але тим не менше. Я дивлюся далеко вперед. Маємо четвер, п'ятнадцяте вересня. Продовжую я підсаджувати самшит. Вчора перед вечором почав. Загалом викопав в себе з парника десь півтора метра квадратних. І тут хочу підсадити під, під такий зелений паркан ще самшит.
Довжина, я не пам'ятаю, міряв сто шістдесят метрів, здається. Ну так. Та й таке, працюємо далі. Так, це відео я зніму зі, з близько, посадив я самшит. Тут маємо грибочки ростуть. Можливо, колись будуть і білі. Можливо. Треба буде подивитися. Все, посадив я самшит. Фу. Кількість не рахував. Близько півтора квадрата. Те, що викопав, близько півтора квадрата, десь квадрат точно. Так, переміряв я приблизно метраж не сто шістдесят метрів, а сто сорок два. І все. Посадив самшит. Нехай росте. Нехай росте. Прогнозують дощі, так що я е, не буду його поливати. Все буде добре. Дощ польє. Кількість велика. Весною треба буде провести ремонт, тому що не, не все приживеться. Все, спасибі всім, хто додивився відео до кінця. А я продовжую працювати далі. Роботи багато осінню в саду і взагалі.